Всім привіт! Сьогодні будемо говорити про знаменитий індекс Доу-Джонса. З чого він складається, як розраховується, що означає і взагалі для чого він потрібен і як його можна використати. Ця інформація буде корисна будь-кому, хоча б для загального розвитку та грамотного розуміння і трактування світових економічних новин. Отже, індекс Доу-Джонса – один з найбільших, що розраховується у США і відображає стан американської промисловості. Повна назва цього показника – промисловий індекс Доу-Джонса, Dow Jones Industrial Average. Це перший біржовий індекс, який придумали у США у другій половині 19 століття Чарльз Доу, засновник компанії Dow Jones Company, спільно з редактором найбільшого американського видання Wall Street Journal Едвардом Джонсом. До речі, ця газета досі займається переглядом компаній, що входять до розрахунку показника. Вперше індекс Доу-Джонса був офіційно опублікований у 1896 році і представляв собою середнє арифметичне вартості акцій 12 найбільших промислових компаній США. До речі, цікаво, що до сьогоднішнього індексу Доу-Джонса входить лише одна з цих компаній – General Electric. На початку ХХ століття число компаній в індексі спочатку було збільшено до 16, а потім до 30. Періодично проводилася ротація компаній у індексі. Нові компанії замінювали старі. Отже, на даний момент до розрахунку індексу Доу-Джонса включається вартість простих акцій 30 найбільших підприємств США різних галузей. Серед них є промислові корпорації, нафтогазові компанії, підприємства хімічної та фармацевтичної промисловості, харчової промисловості, телекомунікаційні підприємства, мережа ресторанів громадського харчування, підприємства індустрії розваг, фінансова, кредитна, страхова компанії та інші. Найбільш відомими компаніями, акції яких входять до розрахунку індексу Доу-Джонса, є American Express, Boeing, Coca-Cola, Johnson Johnson, McDonald's, Microsoft, Nike, Procter Gamble, Visa, Walt Disney. Акції практично всіх цих компаній входять до лістингу на Нью-Йоркській фондовій біржі NYSE, а трьох компаній на біржі NASDAQ. При цьому сумарна капіталізація компаній, що входять до індексу Доу-Джонса, становить близько 15% від капіталу усіх компаній, що котируються на біржі. Якщо спочатку індекс Доу-Джонса розраховувався як просте середнє арифметичне ціни всіх акцій, що входять до показника, то тепер розрахунки трохи ускладнилися. І це вже масштабоване середнє, що дозволяє враховувати зміни, які відбуваються у внутрішній структурі врахованих цінних паперів. Тобто нинішній індекс Dow Jones показує середню вартість акцій у тих частках капіталу, які були відібрані для розрахунку На момент затвердження складу показника. Таким чином, знаменник формули розрахунку постійно змінюється, що дозволяє максимально наблизити індекс Доу-Джонса до реальної структури американської економіки. Індекс Доу-Джонса показує, як змінюється вартість акцій 30 найбільших компаній США. Його можна вважати головним індикатором американської економіки, показником бізнес-активності не тільки в США, а й у світі, тому що компанії, що входять до індексу, широко представлені по всьому світу. Коли індекс Доу-Джонса зростає, це свідчить про зростання ділової активності, покращення інвестиційного клімату, збільшення попиту на акції американських компаній з боку інвесторів. Інвестори купують акції, прогнозуючи, що вони зростатимуть у ціні та приноситимуть дохід у вигляді дивідендів. Відповідно, якщо індекс Доу-Джонса зростає, прогнозується зростання прибутку компанії і певною мірою зростання американської та світової економіки. Якщо індекс Доу-Джонса падає, все навпаки. Загалом і в цілому в довгостроковій перспективі з самого початку свого існування графік індексу Доу-Джонса постійно зростав. Найперше опубліковане значення цього показника становило лише 40,94 пунктів, а на сьогоднішній день воно перевищує 35 тисяч пунктів. Таким чином, за понад 100 років свого існування індекс Доу-Джонса виріс приблизно у 870 разів. Фактично, цю цифру можна брутально вважати зростанням капіталізації американської економіки. Незважаючи на те, що індекс Доу-Джонса досі вважають головним індикатором світової економіки, він має свої недоліки. Головний з них – це відносно невелика кількість компаній, цінні папери яких включаються до розрахунку показника. Їх всього 30. З цієї причини, щоб зробити більш точні висновки, інвестори та аналітики часто розглядають індекс Доу-Джонса у поєднанні з індексом S&P 500, до якого входять акції вже 500 компаній США. Крім того, незважаючи на зміни методів розрахунку показника, багато хто вважає його недосконалим. Наприклад, тому що при розрахунку індексу Доу-Джонса береться до уваги лише нинішня вартість акцій, без порівняння з її первісним значенням або певною базовою величиною на певну дату, як це відбувається при розрахунку інших індексів. Також на величину показника більше впливають найдорожчі цінні папери, що входять до індексу, а не всі однаково. Індекс Доу-Джонса – це той показник, за яким завжди уважно стежать інвестори всього світу, навіть ті, які не мають жодного стосунку до фондового ринку США. Справа в тому, що зміни цього індексу мають непрямий вплив на курс долара, а курс долара, у свою чергу, впливає на все, на будь-які інвестиційні активи. Крім того, сам індекс Доу-Джонса також виступає біржовим активом. Трейдери всього світу купують і продають його через ф'ючерсні контракти, заробляючи на зміні котирувань.
Словосполучення «індекс Доу-Джонса» чув і читав кожен мешканець нашої країни у телевізійних новинах будь-яких каналів, на газетних шпальтах, у мелодраматичних фільмах про важке життя іноземного маклера. Політики люблять вставити у мову дивовижний фінансовий термін. Підприємства з розвитку справи випускають цінні папери, як акції, так і облігації з перспективою відсоткового доходу. У такий спосіб залучають вільні грошові кошти громадян та організацій. Охочих вигідно вкласти із профітом, продати зводить фондова біржа. Для вільної орієнтації у фінансових інструментах, запропонованих емітентами цінних паперів, і часу укладання угоди купівлі-продажу служать спеціальні показники. Тож, простими словами, індекс Доу-Джонса – своєрідний компас у неспокійному морі економіки. Чи впливає цей біржовий показник на життя простої людини? Кожен учасник фінансового ринку хоче застрахувати ризики та звести до мінімуму витрати. Замислюючись про здійснення купівлі та продажу ринкових активів, трейдер шукає опору та підтвердження власних роздумів та планів. У біржовому всесвіті на допомогу вкладникам капіталу та спекулянтам розроблено неабияку кількість показників економічного здоров'я. Dow Jones – родоначальник прогнозних інструментів. NASDAQ Composite оперує показниками високотехнологічних компаній. S&P 500 орієнтується на характеристики півтисячі великих американських організацій та установ. Тобто індекс Доу-Джонса не єдиний барометр американської та світової економіки. Біржові діячі вважають за краще будувати прогноз руху фондового ринку США на базі комбінованого чи промислового індексу Доу-Джонса. Графічне відображення відомостей про зміну вартості показника містить піки та западини. Дрібні злети та падіння можна дистанціювати. Стежити корисно за тенденцією та швидкістю зміни ціни. Фактори, що впливають на індекс Доу-Джонса, наступні: військові конфлікти, терористичні атаки, політичні хвилювання у вигляді виборів, перевиборів, страйків та протистоянь, бунт природи, повені, виверження, тайфуни та замети. Якщо людина інвестувала і ввечері бачить повідомлення, що індекс Доу-Джонса зріс на 150 пунктів, то для радості треба перевірити, за рахунок чого відбулося зростання. Може статися, що тільки один папір підріс значно в ціні, а решта з тридцятки тихо падали. Індекс Доу-Джонса у разі обвалу як змія, що пожирає сама себе. Звісно, без коригування жоден актив не торгується. Відсоток просідання ціни як параметр ризику Кожен біржовий гравець встановлює собі самостійно, але бувають глибокі корекції, які вводять інвестора у ступор. Починається ланцюгова реакція. Індекс падає, народ у паніці позбавляється активів, продає за поточними цінами. Якщо до закриття вартість акцій зменшилася на десяток відсотків, відповідно параметр ще знизився. Застосування слова «паніка» виправдано, оскільки більшість інвесторів навіть не намагається розібратися в причинах раптового та різкого падіння індексу Доу-Джонса. Так сталося у першому кварталі 2018 року. За 10 днів з 29 січня до 9 лютого хтось розорився на 10%. Враховуючи, що суми у торгівлі індексами обертаються із 6 нулями, це чутлива втрата. І все ж таки, як впливає індекс Доу-Джонса на долар? База даних про ціну північноамериканських грошей по відношенню до провідних світових валют і вартість індексу дає цікаве резюме. Ціна DJIA і курс долара до євро змінюються паралельно або, говорячи технічною мовою, корелюють. Теоретично картина виглядає так: зростає долар, зростає індекс. Падає зелений, обвалюється і показник американського благополуччя. От і все. Сподіваюсь, для вас ця інформація була корисною. Чекайте невдовзі на наступний випуск.